Слава Україні! Бажаю здоров'я! З вами Віллі. Сьогодні покажу вам декілька ліхтариків, які в мене, якими я користуюсь вдома. Ну, перший це е, такий невеликий універсальний ліхтарик, хоча він все-таки більше орієнтований як налобник Videx A нуль п'ятдесят п'ять H. В ньому стоїть акумулятор формату шістнадцять триста сорок, кольорова температура шість з половиною тисяч кельвінів, светодиод максимальний, в максимальному режимі видає шістсот люмен. Що мені в ньому подобається? По-перше, якість виготовлення. У нього класний магніт, у нього взагалі от дизайн і якість самої слісарки, якість зборки дуже на високому рівні. Крім того, у нього дуже удачний оцей рефлектор виявився. Він дає класне таке пятно, дуже зручне. З недоліків це не дуже вдалий, я б сказав, драйвер. У нього є три режими: максимальний, середній, стробоскоп. Також є режим, який ну, запоминається. Якщо ми з середнього зажмемо кнопку, то наступного разу, коли ви зажимаєте кнопку, середній включається. В принципі, оцей середній режим, він є е, самим оптимальний, тому що на максимальному режимі він досить гарно гріється. А також з недоліків це невелика ємність акумулятора, всього вісімсот ампер годин. Ну, це недолік усіх е, акумуляторів такого формату. Е, далі, Wurkkos H D двадцять, він на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, кольорова температура п'ять тисяч кельвінів, е, загаль, е, максимальний режим тисяча триста люмен. У нього є два діоди. Менший працює в такому більш близькому якби, режимі, коли вам необхідно освітлити якісь предмети для роботи, щось ближче до налобного фонаря. До речі, він універсальний і позиціонується як налобник, ну для налобника він дуже важкий, як на мій погляд. А якщо вам треба переключити на інший діод, ви тричі нажимаєте, ще раз тричі, і у вас залишається включеним більший светодиод, який Ну, більше орієнтований для освітлення дальніх якихось об'єктів. В принципі, досить непогане рішення. Єдине, що трошки тяжкуватий. От, ну, вони зробили таку голову чималеньку, комусь може не сподобається. Мені подобається, що він такий от брутальний. Далі. Convoy ес вісім плюс. Акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, шість з половиною тисяч кельвінів. Тут стоїть светодиод Osram, здається. Максимальний режим дві тисячі триста люмен. Це такий от пошукова фара така. У нього пучок світла дуже вузький, він далеко б'є. Згодиться також як підствольний ліхтарик. До нього є, можна окремо придбати кнопку виносну на зброю. Спеціалізований ліхтар, який далекобійник. Також є отакий Boruit B п'ятдесят. Тут акумулятор двадцять один сімсот теж стоїть. Загальне тисяча триста, здається. Зараз можу вже помилятись. тисяча двісті люмен. Цвітово, кольорова температура заявлена вісім тисяч, але я б сказав, що він світить десь на шість з половиною, можливо сім. Таке, бачите, трошки з синівою світло. Тут також є різні режими. Середній діод, бокові, середній плюс бокові. Досить зручний, але теж трошки тяжкий. Ну, тут добре зроблено це кріплення налобне, і, в принципі, якщо ви його більш-менш підтягнете, то він сидить на голові зручно. Якщо не для якоїсь необ'ємної роботи, то, в принципі, він вам згодиться, там, де необхідно дуже гарно освітлити щось. Все ж таки, я для налобників вам би рекомендував отакого плана на акумуляторі шістнадцять триста сорок або на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але щось більш, більш компактне, все-таки отакий Wurkkos, як на мене, трошки великуваті габарити має. Давайте ближче роздивимося на рефлектор.
Тут у нас tir, оптика. І тут, схоже, що також теж. І стоїть ще е, таке скло з більш ефектом розсіювання. Тут у нас апельсинова корка. Ну, тут всі, всі, всі гладенькі рефлектора. А ні, вибачаюсь. Отут от tir оптика стоїть у бокових, а тут е, дзеркальний. Ще хочу звернути увагу, ось дивіться, цей Videx, він, бачите, може як на боці лежати, так і вертикально. У Wurkkos H D двадцять вже так не вийде, він круглий, і бачите, ви не зможете отак положити, освітлити е, стелю, він у вас, ну, буде падати на бік. Е, крім того, е, магніт оцей набагато більше мені подобається, чим тут в кришечці. Ну, загалом, всі ліхтарики, всіми ліхтариками я задоволений. Вибирайте собі на, на ваш смак і до ваших потреб. З вами був Віллі. Слава Україні! Побачимося!